Сьогодні частина Луцька залишилася без води. Причина у тому, що на центральному водогоні міста розпочали ремонтні роботи, розповів директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Лучанка Алла Бабула каже, про відключення води знала, тому підготувалася завчасно.
Один синій, один жовто-синій. І це для пиття вода, хороша, чиста вода.
За період повномасштабного вторгнення росіян до таких умов адаптувалися, говорить Алла Бабула.
Якщо попереджають, що завтра не буде води, значить, треба сьогодні не спати, приготувати перше, друге, третє і компот, щоб все було на завтра готове. Прийшов розігрів, добре, що є газ.
Каже, завчасно підготували воду і для укриття, яке є під будинком. Мають бутлі з технічною, питною водою на велику кількість людей. У зв'язку з тимчасовим призупиненням подачі води деякі школи Луцька сьогодні перейшли повністю або частково на дистанційне навчання, розповів керівник департаменту освіти Віталій Бондар. Скільки саме, каже, не підраховували. Який формат навчання обирати, в кожній школі визначали на педагогічній раді, говорить директорка природничого ліцею номер сім Ніла Карюк.
Перші, другі класи у нас навчаються очно, а всі інші класи навчаються дистанційно. Зараз тривога, тому діти працюють в укритті. Перші, другі класи ми попросили батьків, щоб дітям дали бутерброди, водичку.
Проводяться роботи по заміні засувки на магістральному водогоні, оскільки вона вийшла з ладу і у нас відбулося, що фактично все правобережжя було на одній вітці магістрального водогону, який також є в аварійному стані, велика аварійність, тобто біля вісьми аварій відразу відбулося. Це той водогін, який планується заміни по Європейському інвестиційному банку. Тому з метою, щоб далі воно не рвало, не робило і підготовити мережу, проводиться заміна.
Каже, ремонт планують завершити впродовж дня. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.